Так, а наступна автівочка це у нас Audi А чотири з двигуном два нуль T S I. Скарги клієнта: двигун трусить, вона не їде зовсім. Зараз продемонструю, як двигун запускається та працює. Сідаємо за кермо. Запускаємо двигун, запускається дуже тяжко. Check engine у нас горить. І ось так от працює у нас двигун. Його трусить. Коли вмикаєш передачу, вона зовсім глохне. Зараз будемо діагностувати та розбиратися, у чому у нас тут справа. По помилкам у нас пропуски перший циліндр, третій циліндр, багато пропусків. Все, більш нічого у нас немає. Так, викрутив свічки, ось такий їхній стан. На третьому циліндрі у нас свічка, як бачимо, чорна. Це означає, що у нас багата суміш. А в чому у нас там проблема, дивимося далі. Так, далі, що ми робимо? Міряємо компресію во всіх циліндрах. Так, перший циліндр у нас компресія десять з половиною. Другий циліндр компресія у нас десять. Третій циліндр компресія у нас десять з половиною, майже одинадцять. І четвертий циліндр компресія у нас одинадцять. Тобто компресія у нас в ідеалі на цьому двигуні. Далі перевіряємо всю впускну систему на підсос повітря за допомогою димогенератора. Так, ніяких у нас підсосів нема. Все у нас добре, вся система впускна у нас герметична. Продовжуємо діагностувати далі. Так, зняв вже впускний колектор. Ось такий у нас стан клапанів. Буду рекомендувати чистити їх. І четвертий циліндр. По форсуночкам. Форсуночки у нас розпилювачі також у нагарі. Тефлони у нас ще в непоганому стані. Будемо все відмивати, вичищати, ставити на стенд, дивитися, як вони працюють, в якому вони стані. Та будемо приймати рішення. Форсуночки вже на стенді, робимо режим перевірки. Як бачимо, усі у нас форсуночки розпиляють. Це вже результат після ультразвуку. Зараз подивимося баланс між форсунками та будемо їх чистити. Продуктивність форсунок у нас мала. Як бачимо, дві форсуночки працюють краще, дві не дуже.
Ось такий у нас баланс між форсунками до чистки. Зараз буде перший цикл чистки. Ось так от виглядає процес чистки. Узгодили з клієнтом чистку клапанів горіхом. Будемо зараз чистити клапана від нагару, поки чистяться у нас паливні форсунки. Так, оце у нас перший циліндр, другий, третій та четвертий. Потім продемонструю, як будуть виглядати після чистки горіхом. Процес чистки завершив. Ось так у нас клапана виглядають після чистки горіхом. Другий циліндр, третій циліндр та четвертий, як нові. Канали чисті, клапана чисті. Так що, кому потрібна така послуга, можете дзвонити, звертатися. А ми продовжуємо далі. Після чистки клапанів обов'язково перевіряю циліндри на наявність горіха, щоб у нас все було чисто і не було у нас горіха у циліндрах. І так з кожним циліндром. Так, закінчився четвертий цикл чистки. Робимо режим перевірки. Но результату у нас ніякого немає. Дивимося. Форсуночка у нас друга забита. Буду оставляти на ніч, щоб вона відкисла трохи. Якщо нічого не допоможе, будемо її міняти. Роботи над Audi. Форсуночки у нас дочищаються. Це вже у нас закінчиться сьомий цикл чистки. Є у нас результат. Форсуночка запрацювала. Зараз дочистяться, будемо все встановлювати на автівку, перевіряти та віддавати. Audi. Форсуночки повністю готові. Ось так вони виглядають після чистки. Розпилювачі у нас усі чисті, готові до встановлення. Так, Audi повністю зібрана. Ось так от це виглядає після ремонту. Зараз продемонструю, як двигун запускається та працює. Сідаємо за кермо. Запускається з півоберта. Ніяких у нас помилок немає. Все добре. Ось так от працює двигун. Стійко, не трусить його. Працює дуже гарно. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.